Російська православна церква давно співає в унісон з Кремлем. Днями патріарх Кирило буквально благословив російські війська на війну проти України. Під час літургії передав очільнику Росгвардії серпневу ікону Божої Матері. Це образ Богородиці, яка нібито явилася російському війську під час Першої світової війни.
Пусть он вдохновляет молодых воинов, которые принимают присягу, которые вступают на путь защиты Отечества.
Нехай вона надихає молодих воїнів, які складають присягу, які вступають на шлях захисту вітчизни. Вручаю його вам, Вікторе Васильовичу.
Вручаю вам, Владимир Васильевич.
Хочу сказати, що так, не все йде так швидко, як хотілося б, але ми йдемо до наміченої цілі крок за кроком. Перемога буде за нами, а ця ікона захищатиме російське воїнство і прискорюватиме нашу перемогу.
Росія використовує віру разом зі зброєю, що протиставляють цьому українські церкви і як релігія реагує на війну. Навіть під сигнал повітряної тривоги в Києві триває служба.
На захист землі української і правди Божої на нашій землі.
Так військові капелани благословляють українських воїнів, які боронитимуть Київ.
Благослови Господь на захист землі української. Це молитва благословення українського воїна та зброї їхньої на захист землі української, життя за своєю спиною і правди Божої загалом. Церква має практику благословляти все, чим користується людина. Тим більше зброю, використовуючи котру воїн боронить правду Божу на нашій землі.
У Православній церкві України заявили, що вбивати ворога, який прийшов у чужий дім, не гріх. Всеукраїнська рада церков, куди входять усі найбільші релігійні спільноти, одноголосно закликає Росію припинити війну, а світ закрити небо над Україною. Загарбники вже зруйнували щонайменше три десятки церков, мечетей і синагог, найбільше православних храмів. Серед них і церкви Московського патріархату. Це храм УПЦ Московського патріархату у Львові. Тут нам не дали офіційних коментарів про ставлення до війни, але наголосили, що Львівська єпархія свою позицію вже висловила. Вона зафіксована навіть на листівках поруч із храмом. Церква засуджує російську агресію. Загалом у Московському патріархаті не все так однозначно. Предстоятель УПЦ МП митрополит Онуфрій закликав Росію припинити братовбивчу війну, хоча продовжує поминати патріарха Кирила у богослужіннях.
Сталася трагедія. Росія розпочала воєнні дії проти України. Українська православна церква завжди була, є і буде своїм народом. І ми сьогодні просимо вас, Владимир Владимирович, остановить войну.
Наші народи, український народ і російський народ, народы, которые вышли с одной киевской Днепровской купели.
Поминати патріарха Кирила відмовилися вже 15 з 53 єпархій УПЦ МП. За словами релігієзнавців, це потужне висловлення непокори й ознака відсутності єдності у церквах Московського патріархату.
Я звертаюся до патріарха Московського Кирила. Я припиняю поминати ваше ім'я за богослужінням у нашому храмі. Це моя відповідь на ваше мовчання під час війни Росії з Україною і потурання у всьому президенту Росії Путіну, що і призвело до цієї війни. Ми вважали вас батьком, а ви виявилися гіршим за відчима. Бог вам суддя.
Тим часом на Львівщині, Рівненщині, Івано-Франківщині храми УПЦ МП перевірила поліція, адже місцеві жителі підозрювали, що там можуть переховувати зброю чи диверсантів. За словами силовиків, нічого підозрілого не виявили. Православна церква України закликає парафії Московського патріархату приєднуватися до ПЦУ, адже майбутнього для УПЦ МП в Україні тут не бачать.
Мій прогноз. Це те, що Україна як демократична країна, вона, очевидно, не буде робити так, як це часто роблять в Росії, коли просто якусь релігійну організацію забороняють. Але рівень підтримки суспільної, рівень підтримки самими парафіянами Московського патріархату призведе до того, що ця структура, по-перше, вона в рази зменшиться в Україні після війни, після української перемоги, і перетвориться в суспільно незначущу. Тобто вона, ну, от в Україні існують, наприклад, старообрядці, російські старообрядці. Вони існують історично вже декілька століть, але в суспільному полі про них не згадують і знають про них хіба що спеціалісти.
Отець Тихон – греко-католицький священник. У нього своя історія пов'язана з Росією. Він переселенець з Донбасу. З рідної Мар'їнки виїжджав під дулом кулеметів за активну проукраїнську позицію.
Я був в полоні 12 діб та в Руській православній армії. Мене звільнили, і після того вимога терористів була така, щоб я якнайдальше був від Донецька, бо там лишались мої парафіяни. І тому логічно, найдальше від Донецька, що може бути Львів. Ну, 8 років у Львові.
Нині священник взявся за духовну зброю. Щодня проводить обряд екзорцизму в наміренні Володимира Путіна. Отець Тихон пояснює, нічого містичного в ритуалі немає. Це проста молитва, яку духівник транслює онлайн у закритій групі на Фейсбуці.
Ми продовжуємо нашу боротьбу, і вона буде тривати рівно стільки, скільки це буде потрібно.
Щоб досягнути того результату, який нам потрібен, тобто миру, спокою і перемоги в Україні.
До незвичної служби приєдналися ще кілька священників і 300 вірян. Отець Тихон вірить, що таке звернення до Бога допоможе змінити наміри російського президента і зупинити війну.
Або відбудеться навернення його, тобто переміна способу думок, грецькою мовою метаноя, тобто людина починає думати по-інакшому, раціонально, морально, духовно і, відповідно, перестає чинити те зло, яке вона зараз чинить. Або якщо буває так, що і такого не відбувається, то тоді, за словом апостола Павла, у нього є в його листі першому до Коринтян такий вислів, щоб віддати тіло у владу сатани. Тобто, щоб Бог дозволив сатані нашкодити тілу людині, щоб внаслідок цього відбулася переміна. Тобто через хворобу, через тілесні страждання, щоб людина змінилася. Умовно кажучи, ритуал екзорцизму – це такий джавелін проти Володимира Путіна. У мене є цей джавелін. І буде мені гріх, якщо він буде десь лежати, і я не буду його використовувати.
Крім таких ритуалів, отець Тихон займається більш звичною психотерапією, має відповідну освіту і 20-річну практику. Нині допомагає багатьом, зокрема й переселенцям, пережити складні часи.
Синдром жертви вмикається у дуже багатьох, тому моє завдання допомогти, щоб він не опанував людиною. Усвідомити його і зробити все свідомо і добровільно для того, щоб не стати цією жертвою. Психологічно мається на ментальному рівні жертвою. Не бути жертвами – мій основний лозунг. Українці не мають бути жертвами. Ми маємо бути переможцями.
Саме за духовною підтримкою люди йдуть до храму. Олена з донькою Аліною приїхали до Львова з передмістя Києва, де йдуть бої. Насамперед пішли до церкви.
По-перше, це місце, де можна якось зцілитись духовно. І я навіть відчуваю, що коли ти сюди приходиш, ти всі молитви людей, які зібрані в цьому місці, вони тебе надихають на те, що ти можеш далі витримати те, що нас чекає.
Це храм Успіння Богородиці, що належить Львівській єпархії ПЦУ. Отець диякон Юрій проводить залаштунки.
Оце наше сховище, де ми ховаємося, як б'ють.
А ще диякон Юрій показує колишні трапезну і редакцію церковної газети. Нині ці приміщення радше нагадують гуманітарний штаб.
Аптечки, так, це українці з Німеччини передали. Українці з Польщі нам передали, наприклад, ми вже посортували повністю, що є. Це, наприклад, бинти, перев'язочні матеріали, оце рукавички. Також ми маємо, от бачите, Те, що зараз бракує в Україні, це є вата, марля. Вчора ми відправили дві машини на схід України. Це на північ і на південь наші роз'їхалися друзі, священники, до речі, капелани. А оце залишилися ліки, які приїхали, частково ліки залишилися, бо ми частину роздаємо між людьми, які перебувають вимушено тут у нас в Галичині.
За словами диякона, кожен зі служителів храму прийняв у себе вдома вірян з різних регіонів, які тікали від війни. Церковна громада збирається на вихідних, аби готувати для військових домашню їжу. Спільнота парафіян об'єднана як ніколи.
Зараз громада наскільки сильно тримається, хоча ми розпорошені, наші помешкання знаходяться в радіусі цілого Львова або й за межами Львова. Багато людей доїжджають із сіл, які є біля Львова, але ми наскільки кріпкі, що коли лише почалася війна, наші люди тут зібрали лише ліків приблизно на 80 тисяч.
Ірина приїхала до Львова з Ірпеня. Її син залишився в Києві, допомагає обороні. Релігійна спільнота стала для жінки родиною, а церква – другим домом.
Любов дає, смирення дає, тому що це дім наш, тому що це, ну як сказати, ну дома, от ми знаходимося вдома і тут ми захищені.
Нині в багатьох містах і селах церковні дзвони замінили сигнали тривоги, але ці дзвони інші. Це дзвони, які лунають щодня о 6 вечора за Києвом, і вони означають єднання і мають давати віру в краще і віру в перемогу. Такий щоденний передзвін – ініціатива львів'ян. Утім, мелодія солідарності з Україною так само лунає у Німеччині, Франції, Швейцарії, Іспанії. Папа Римський молиться за український народ. Франциск на наступний день після початку війни навіть відвідав посольство Росії, хоча такий жест для понтифіка незвичний.
Non dimenticatevi di pregare per me.
А ще Ватикан запропонував стати посередником для перемовин України з Росією, щоб не лише молитися, а й діяти заради миру.
Buon pranzo e arrivederci.